24 тисячі 305 паспортів громадянина України у вигляді ID-карток було видано по області за 2022 рік і 43 тисячі 482 паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Такі показники повідомляє Управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області. Як і для країни загалом, так і для працівників міграційної служби минулий рік видався нелегким.
Окремі УДМС,
24 лютого 2022 року разом з окупацією населених пунктів Чернігівщини російські війська займали і приміщення підрозділів, зокрема Городнянського сектору.
ремонт. Тому подякувати сказати нашим громадянам. Підвищення якості посилення пріоритетними показниками якості зручність та комфорт наших громадян.
Утім, завдяки злагодженій роботі працівників найцінніші документи вдалося зберегти.
Результатом таких злагоджених дій, якими ми пишаємось, це є те, що у період активних бойових дій жоден паспортний документ, як внутрішній, так і паспортний документ для виїзду за кордон, не було втрачено, не знищено.
Також була проведена низка безпекових заходів для збереження всіх архівних документів, державних бланків і реєстрів.
Але, незважаючи на всі наші спрямовані заходи, тим результатам, які ми не могли, як то кажуть, перешкодити, це ми маємо два пошкоджені приміщення в управлінні Державної міграційної служби. Це ми можемо бачити на слайдах приміщення нашого територіального підрозділу Чернігівського району, на жаль, яке на сьогоднішній день неможливо відновити. І також Городнянський наш територіальний підрозділ, який також і пошкоджено, і пограбовано.
Управлінню Державної міграційної служби у Чернігівській області підпорядковуються 24 територіальні підрозділи, з них 16 підрозділів з 1 липня 2022 року перебували на простої. Станом на 31 грудня 2022 року на простої залишалися 12 підрозділів. Наразі триває робота з їх відновлення і вже найближчим часом запрацює Ічнянський підрозділ. Утім, у відомстві зазначають, більшість послуг можна отримати онлайн, а попит користування таким ресурсом зріс на 50% за останній рік. Крім замовлення послуг, він містить широку базу відповідей на різноманітні запитання, які найчастіше виникають у громадян при взаємодії з міграційною службою.
Всі питання є з відповідями на цьому сайті, і вони постійно доповнюються, враховуючи саме ваші звернення, і вони постійно доповнюються, враховуючи дзвінки на гарячу лінію. Тому ви можете самостійно, абсолютно не, як то кажуть, Користуючись, да, таким суб'єктивним якимось фактором, хто вам що сказав, а використовуючи інформацію на офіційному сайті, отримати відповіді на всі ваші питання більш оперативно.
Загалом за 2022 рік за ініціативи Державної міграційної служби України було прийнято 25 постанов Кабінету міністрів України для забезпечення доступності послуг і для подолання викликів, перед якими постали громадяни у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії.